Доброго дня, діти! Сьогодні продовжуємо розв'язувати задачі з теми електролізу. Так, задача 13.11. При електролізу розплаву гідриду невідомого металу утворилося 8,75 грамів металу і виділилось 14 літрів водню. Визначити невідомий метал. Отже, переходимо до нашої дошки і розраховуємо дану задачу. У нас було відомо масу металу. Невідомого позначаємо метал 8,75 грамів. Також в мене є об'єм водню 14 літрів. Все, і мені потрібно в задачі знайти цей метал. Я спробую його розв'язати за величиною, яка називається мольна маса еквівалента, ню еквівалента. Зараз всі ці формули будуть використані. Так, за формули, які потрібні будуть нам для розв'язання цієї задачі. Одна система. Тобто ми пригадуємо, ню у нас визначається через такі відношення: маса до мольної та об'єм на В молярний. Ми можемо їх прирівняти. Далі, наступна формула у нас буде виведення маси з цієї системи. Звідси маса буде дорівнювати мольна маса на об'єм і на В молярне. Крапочка з комою це в мене така. Підставляємо. Отже, знаходимо спочатку масу нашого водню, прирівнюємо, знаходимо мольну масу еквівалента, потім прирівнюємо еквівалент обох речовин і звідти потім пробуємо визначити масу нашого невідомого, не масу, а мольну масу еквівалента нашої речовини, нашого металу. А далі, визначивши мольну масу, ми можемо, так як це метал, це зрозуміло, що це є маса саме цього елемента. Отже, поїхали спочатку маса водню. Маса водню дуже легко і просто дорівнює в нас, підставимо в цю формулу, і це буде мольна маса 2 грам на моль, об'єм 14 літрів, В-молярне це стало в нас, да? 22,4 літра на моль. Вибачте одразу за почерк, тому що працюю з мишкою, і це досить складно вивести мишкою. Ну, можливо, комусь не складно, мені складно. Але я стараюсь, тому, якщо що, уточняйте потім, що це за напис. Так, поїхали. Ви провели розрахунки, виходимо на число 1,25 грамів. Все, отже, ми знайшли масу. Ми далі рухаємося в напрямку мольного еквівалента. Мольний еквівалент водню нашого дорівнює формула, підставили числа. Вийшло в нас 1,6 грам на моль. Далі ню еквівалента водню дорівнює 1,25 наша маса поділена на мольний еквівалент, тобто на 1,6. І це буде 0,771. Все, знайшли. Тепер прирівнюємо кількість речовини еквівалента водню до ню нашого металу. І бачимо, що відповідно атомів гідрогену у два рази більше. Що ми далі робимо? У нас відношення буде еквіваленту водню до металу у два рази більше. Тому, щоб визначити ню металу, ми 0,781 помножимо на 2. І це в нас буде число 1,56. Потім переходимо далі до визначення нашого металу. Для цього ми спочатку визначаємо формулу і ще раз записуємо. Ню еквівалента – це у нас Маса нашого метала, чи кого ми там будемо розв'язувати, на мольну масу еквівалента. Отже, ми дивимося, ми ось цього шукаємо, ми шукаємо мольну масу еквівалента металу. Як її звідси визначити? Ця величина в нас є 1,56, ця у нас величина є. Це маса, вона у нас дано, ось вона 8,75. Отже, звідси слідує, що щоб дізнатись мольну масу металу еквівалента, потрібно масу металу поділити на ню еквівалента. І це буде у нас наступне. Це буде такі, підставляємо наші величини. 8,75 на 1,56, і це буде приблизно 6 грам на моль. Дивимося, звертаємося в періодичну систему. Це у нас вага нашого літію. Отже, відповідь – метал літій. Так, продовжуємо визначати наступні задачі. Якщо у нас для задачі потрібно буде розв'язати рівняння електролізу. Наприклад, звертаємося зараз до підручника або до сторіночки підручника. Зараз, одну секундочку. Угу. Так, це ця задачка чи не ця? Під час задачі четверта. Під час електролізу розплаву натрій хлориду на аноді виділилося 56 літрів хлору. Яка маса металічного натрію утвориться на катоді? Спробуємо розв'язати цю задачу номер 4. Знову звертаємося до нашої з вами дошки. Для цього потрібно нам написати реакцію електролізу. Поїхали. І так, іон розплав розкладається на такі іони: натрій плюс, хлор мінус. Далі складаємо рівняння катод, анод, Далі тут у нас буде позитивна частинка, тут негативна частинка, напівреакції і баланс. Тобто натрій з плюсиком стане металом натрієм. Дивимось, у нас на катоді процесу відновлення, да, один електрон. Далі хлор також відновиться до газу, був нолик, на 1 змінився. Але тут стоїть двоєчка, додаємо двоєчку, додаємо двоєчку, додаємо двоєчку. Баланс 1, 2, спільне кратне 2, 1. Сюди будемо до кожного додавати оцю двічку, домножувати це рівняння реакції. Далі, отже, в нас вийде 2 <clears throat> натрій плюс, плюс 2 електрони і 2 натрій з ноликом. З'єднуємо з цим рівнянням спочатку. Це буде 2 натрій плюс, і дивимося, ось цей хлор, він у нас також тут буде після реакції, після дорівнює в нас відбудеться злиття цієї частини і цієї, тобто 2 натрія з ноликом плюс 2 хлора з ноликом. Ось так ми записали наше рівняння реакції, але спостерігаємо останнє, що потрібно дописати, з'єднати першу частину з останньою. Дивимося, натрій хлор. Тут утворився у нас також натрій хлор, але що дві молекули натрій хлор. Наступне дорівнює. Натрій пішов на утворення, відновлення, відновився натрій металу, хлор пішов на утворення хлору. І знову ж таки дві молекули. Дві натрія і дві хлора. Можна нолики не писати. Все, ось у нас рівняння, яке ми запишемо сюди, тому що воно нам дуже потрібно. Саме за ним ми будемо розв'язувати нашу задачу. За пропорцію, яку я дуже люблю і завжди раджу дітям, так як щоб не заплутатись, не хвилюватись. І так починаємо. У нас дано було така умова.
Зараз іще раз вам прочитаю її. Під час електролізу розплаву натрій хлориду на аноді виділилось 56 літрів хлору. 56 літрів. Якщо вгорі я пишу літри, то внизу я також пишу літри. Літри – це в мене В молярне. Стала, я записала собі. Далі мені потрібно знайти метал, який в мене виділиться, утвориться, так? Я пишу, не знаю, скільки металу, позначаю х грам. Під низом також тоді мають бути грами. Натрій в мене важить 23, але в мене є їх дві молекули, тому в мене буде 2 помножене на масу одного натрію на 23. Звідси я складаю пропорцію х добуток крайніх на добуток середніх. 2 помножити на 23 помножити на 56 і поділимо на 22,4 літра. Але тут ще й треба дописати літр на моль одиниці розмірності. Опускаємо. Так, і так, тут також мольна маса, тому також тут грам на моль. Все. Тепер ось тут у нас грами на моль і грами на моль, і тут у нас літри. Дивимося, що виходить. Молі молі скорочуються, літри літри скорочуються, грами залишаться. Все обраховуємо, і в нас виходить відповідь 115 грамів. Натрій утвориться 115 грамів. Дякую за увагу. Ось так легко і просто розв'язуються задачі.